Ми вже розповідали у минулих випусках, що освітяни Кам'янського створили свій волонтерський фронт. У позаробочий час вони займаються збором гуманітарної допомоги та знаряддя для військових, збирають кошти на генератори, автомобілі та гуму для них, рації, старлінки, паливо та навіть мастило для танків. Директор департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева оприлюднила у соцмережах короткий звіт про проведену освітньою спільнотою роботу.
Починаючи з 24 лютого, освітня спільнота Кам'янського спільними зусиллями виготовила 9689 маскувальних сіток, 7563 розвантажувальних жилети та 17 567 пар наколінників. Крім того, було пошито величезну кількість плащів, дощовиків, білизни, балаклав, карематів, наматрацників, зв'язали 1756 пар носків. Окрім речей, виготовили багато тушкованки, солінь, пекли пиріжки та печиво, зібрали гори продуктів та пакунків вологих серветок, виготовили величезну кількість окопних свічок. Все, що не можна зробити власноруч, придбали: 12 автомобілів, одна бочка мастила для танку та 300 літрів диспалива, два комплекти шин для позашляховика, один дизельний генератор, один старлінк, 6 тепловізорів, два прилади нічного бачення, одна радіостанція та 18 рацій, 50 пар берців, 50 пар кросівок, 2,5 тисячі футболок та 500 комплектів термобілизни. Директор департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева зазначила, рік дуже важкий та виснажливий, але саме цей рік показав, хто є хто. Ми продовжуємо годувати військових на блокпостах, опікуватися пораненими, передавати посилки на передову та донатити на автомобілі. Наостанок керівниця департаменту подякувала колегам за самовідданість. Ніякий ворог нас точно не подолає.